Всім привіт! Сьогодні хотів би підняти таку тему щодо Глово. Мене багато хто просив, писали в Телеграм. Ну, дивіться, хочу розказати, що таке робота в Глово, коли ти не ФОП. Коли ти не оформлюєшся як ФОП, а хочеш просто в Глово як підзаробити додатковий, такий, знаєте, по вечорам, хто по вихідним любить ходити, любив ходити. Перш за все, коли ти стаєш працювати в Глово, ти самий цінний співробітник. Перші два-три тижні тобі насипає замовлень і таких за нормальні ціни, за мінімальний кілометраж. Ти працюєш, тобі чайові приходять двісті-триста гривень чаюхи. Замовлень кожного там. Перші три тижні ти просто в золоті, ти думаєш, що взагалі така бомба робота. Да, там холодно, да, там дощ, потрібно погано, а тут коефіцієнти ще є. Коефіцієнт – це така штука, яка типу збільшує ваш заробіток. Ти коли бронюєш час пік, там, наприклад, в вечірні години, коли багато замовлень, тобі підвищують коефіцієнт. Коли погана погода, там сніг, дощ, тобі підвищують коефіцієнт. Але, але, коли ти починаєш працювати, от я пропрацював три місяці, і починати розуміти всі мінуса, що йдуть насправді. Бо коли ти починаєш працювати, довіряти цій роботі, тобто Глово, компанії Глово, це, це веде дуже погане русло. Тобто ти сподіваєшся, ти от заробив, ти працюєш, тиждень відпрацював, е- витрачаєш, ну от якщо ти на Глово на автомобілі, ти витрачаєш на паливо багато коштів. І приходить момент, коли ти розумієш, що на наступний тиждень тобі ще чомусь не приходить заробітна плата. Ну, система Глово, тобто ти, ти від понеділка до неділі відпрацював, пройшов там челенджі, тобі нарахували додатково, не пройшов, не нарахували, ну, коротше, ти відпрацював, тобі роблять звіт. Е- Вівторок ти можеш зняти кошти, ну, тобі е- виплачують тими коштами, що в тебе є на руках, якщо вони в тебе є. І Ти починаєш розуміти, що тобі на картку не приходить. З четверга по неділю вони мають виплатити тобі на карту гроші. Ти їм починаєш писати, вони починають стандартно: киньте нам єбан ваш картки, киньте там розрахунковий рахунок, ваші дані всі. Ну, це просто такий стандартний набір, що, ну, для них. Ну, вони типу щось роблять, типу щось чимось займаються, типу аналізують теж твої кошти. Вони все прекрасно розуміють, що вони тобі кошти не виплачують. Тиждень, два, три. Ну, от мене перед Новим роком я, ну, заробив і чекав свою виплату. Я працював ще тиждень, ще тиждень, тобто до чотирнадцятого, можна так сказати, ну, другий тиждень після Нового року, і я забив на то, бо мені не платили вже три тижні. За тиждень перед Новим роком і за два тижні вони мені були заборговані сорок тисяч. Тобто я заправляю за свої кошти машину, я <laughs> витрачаю свій мобільний інтернет, я витрачаю свій робочий час, а мені не платять. От. Стандартна робота такого кидалова, знаєте, вони тримають кошти, чи тримають, чи вони просто за лохів всіх тримають, це таке питання, це одне із, щось одне із двох. І, розумієте, ти починаєш, ну, ладно, там, дайте нам іншу картку, ми вам виплатимо, ну, це як в мене було. Ну, дав другу картку, дав дані всі, все добре. Чекаю знов тиждень, чекаю друг, де ж мої гроші, питаю. І от на третій тиждень я розумію, що мені знову не виплачують, знов пишу, що і як, уже нецензурною лексикою, не добираючи слів. І бац, мені на стару картку приходять гроші. Виплатили всі до копійки. Ну і я з ними розпрощався. Ну тут думаю, що е, відзніму для вас, ви можете на моєму каналі бачити. Е, є відзнятий ролик, е, де я порівнював роботу в таксі в Глово. Ну, я відзняв цей ролик, це було вже два тижні тому.
І, щоб ви розуміли, до цих пір я також ці гроші, що там півтори тисячі я заробив, я не отримав. Тобто я витратив свої гроші на паливо, так само свій час робочий, і нічого не отримав. Скажімо так, це е, Glovo — це така швидка робота, де тобі треба відпрацювати, ну, відпрацював три тижні і забиваєш на них. Ну, от максимум. Ну, як я бачу, як я спілкуюсь з іншими кур'єрами, що півтори, півтора тижні, той, три тижні і можна звільнятися. Бо далі починаються проблеми з виплатами заробітної плати, проблеми з коефіцієнтами, чайові тобі взагалі якось не приходять. Питання по чайових також в Glovo. Тобто вони тобі скидають десь там через пару годин, а то й дві, й три, коли ти, ну, зробив те чи інше замовлення. Хоча чайові <laughs> клієнт платить до того, як отримав замовлення. Виділяє. Тобто, ну, питання дуже... До Glovo дуже багато питань, так скажемо. І вони зараз вже дійшли до того методу, що можна набирати вже від шістнадцяти років, бо вже всіх перебирали, хто там від вісімнадцяти, хто вже <laughs> відсіявся. Є люди, які просто іншої роботи не знають, не вміють, не можуть. Є, які прив'язались, сподіваються, що в Glovo все буде добре і працюють. Тобто роботу зараз можна знайти, багато знайти. Тобто я з Glovo нічого не втратив, да, було по вечорам нормально так підробляти, але потім все гірше і гірше. Тобто я виходив на нуль з паливом деякі дні, просто мене кидало замовлення десятки кілометрів і платили копійки, тобто десь було дев'ять гривень за кілометр, дванадцять гривень за кілометр. Тобто <laughs> це ж не тільки ти їдеш, ти очікуєш, ти чекаєш замовлення, бо воно готується, буває, ще на двадцять хвилин треба на закладі почекати. Ти е, йдеш десь паркуєшся, бо в Ж К ти не завжди біля Ж К, біля будинків ти паркуєшся ввечері, особливо час пік, коли вже всі вдома. І ти паркуєшся десь далеко, йдеш, з цієї сумки доставляєш, повертаєшся до машини, це все час. В таксі це можна ще піймати ще одне замовлення. Тобто, І кур'єри в Glovo не цінуються. Ну, цілком і повністю не цінуються. Кур'єр — це такий розхідний матеріал для Glovo. Ну, він є, ну його нема, ну нового візьмемо, ну ж ми реклами багато вкладаємо. Ну, от така думка Glovo. Тобто, та і ФОПи, якщо сказати, також не завжди отримують те, що вони бажають, і вже, наскільки я знаю, немає компенсації за податок. І що сказати? Ну, Glovo є Glovo, тобто ти раб за копійки, які маєш працювати за копійки. Тебе, да, спочатку тебе приманюють класними заробітками. Ну, як кажу, я перші тижні взагалі, я тільки виходив по вечорам, але я перший тиждень заробив п'ятнадцять тисяч гривень. Суто кожен вечір по три години я працював. Ну, бувало інколи чотири, але, ну, суто по три години. І що сказати? Glovo то смітник, то е, де потік е, працівників <laughs> величезний. Так що, але дивіться, вибирайте, можливо, вам зайде Glovo, можливо, Glovo — це ваша робота, це ваша професія. Моя думка суб'єктивно така. Тобто я працював, я спробував поваритися в цьому. Ну, маю такий от досвід. Вирішив з вами поділитися. Дякую, що дивились це відео, дякую, що слухали мене. Гарних, гарного вечора, гарного дня, коли саме ви дивитесь це відео. Бережіть себе, головне, і будьте здорові.